Привіт усім! Чули про EcoNest? Це українська компанія, яка пропонує стильні та екологічні речі для дому. Відкрийте для себе новий рівень комфорту та турботи про планету з нашими продуктами. Уявіть собі, як ваш дім наповнюється красою та екологічністю. Наші продукти створені з думкою про природу та ваш комфорт. Від меблів до дрібниць, кожен елемент має свою історію та мету. Уявіть, ви починаєте свій день з бамбукової зубної щітки, яка повністю розкладається. Це не просто щітка, а ваш внесок у збереження планети. Вона не тільки ефективна, але й стильна. А ввечері відпочиваєте з соєвими свічками, безпечними для вас і для планети. Вони створюють затишну атмосферу та не виділяють шкідливих речовин. А наші меблі? Вони не тільки красиві, але й екологічні. Зроблені з переробленої деревини, наші меблі поєднують сучасний дизайн та турботу про довкілля. Вони додають вашому дому унікальності та стилю, при цьому зберігаючи ресурси планети. А наші торбинки для покупок, вони зручні, красиві і чудова альтернатива пластику. Ви можете використовувати їх знову і знову, зменшуючи кількість відходів. Наші торбинки не тільки функціональні, але й стильні. Вони підходять для будь-яких покупок і додають вашому образу елегантності. Вибираючи їх, ви робите свій внесок у збереження довкілля. Але EcoNest – це більше, ніж просто товари. Ми співпрацюємо з місцевими майстрами, підтримуємо переробку і скоро відкриваємо магазин у Києві. Наші продукти створюються з любов'ю та турботою про кожного клієнта. Ми віримо в силу спільноти та підтримку місцевих виробників. Наш магазин стане місцем, де ви зможете знайти унікальні речі, створені з душею. І це ще не все. Ми запускаємо програму збору вторсировини. Приносьте старі речі та отримуйте знижку на наступну покупку. Це наш спосіб сказати дякую за вашу турботу про планету. Обираючи EcoNest, ви обираєте майбутнє, яке починається вдома. Стильно, якісно та екологічно. Наші продукти допоможуть вам створити затишок та комфорт, не завдаючи шкоди природі. Підписуйтесь на нас в інстаграмі EcoNest.ua та живіть екологічно вже сьогодні. EcoNest – живи еко сьогодні, зелене майбутнє. Долучайтеся до нашої спільноти та разом зробимо світ кращим.